Для того, щоб Україна вступила до Європейського Союзу і вступила до НАТО, Україну треба зберегти як державу. І українців треба врятувати як націю. Військовий злочинець Володимир Путін продовжує вбивати. Військовий злочинець Володимир Путін продовжує відправляти щодня ракети. Він не зупиняється. І він не зупиниться. Його треба тільки зупинити. Саме для цього ми проводимо цей форум, для того, щоб закликати весь світ, розбудити вкотре весь світ з усвідомленням того, що висновки перед Першою світовою війною і перед Другою світовою війною так і не зроблені. Зволікання кожного дня вартує життів українців і існування української держави. Наш заклик і наше звернення до всього цивілізованого світу. Ми повинні, як Україна, перемогти. Дайте зброю. Нам потрібна не тільки протиракетна оборона, нам потрібні ракети для того, щоб бити по Росії. Нам потрібне озброєння для того, щоб вигнати російського окупанта з української території. Нам потрібна не допомога стільки, скільки ми можемо, а допомога, доки Україна не переможе. Це екзистенційне питання для України і для всього світу. Разом переможемо!